Як часто всі ми витрачаємо час на очікування. Ми очікуємо змін, ми очікуємо наступних відпусток, очікуємо іншої ситуації, вступу до школи, закінчення інституту. Ми очікуємо, ми всі очікуємо майбутнього. І взагалі не усвідомлюючи, що саме зараз, саме наш цей момент, він є найголовним. Не усвідомлюючи час в принципі і свій персональний час, ми, е, ми є, ми втрачаємо те, що може він дати, а це свобода. А свобода – це і є те головне, те наше майбутнє. Тому що свобода, вона є фундаментальною взагалі характеристикою людського існування. І ми всі, е, якщо ми це відчуваємо, то людина це, свобода – це не те, чим вона володіє. Свобода – це те, чим людина є по своїй суті. І у дитинстві ми всі це знаємо, ми в цьому впевнені. Ми взагалі знаємо всі, чого ми бажаємо.
Собираюсь быть или дизайнером, или архитектором.
Я хочу быть модельером.
Я хочу стать ортодонтом, потому что, на мой взгляд, это очень полезная профессия.
Я хочу стать изобретателем.
Интересна медицина, так как э, я люблю помогать людям с самого детства.
Мы постараемся что-нибудь изменить в мире. Ну, не в мире, хотя бы в Киеве.
А потім відбувається отаке. Удиви свій університет, пойди работать по спеціальності. Все це відбувається тому, що ми е, робимо те, чого ми не бажаємо. Під впливом суспільства або батьків, або інших обставин ми, е, у нас немає розуміння взагалі вартості і цінності персонального часу. І це взагалі така глобальна, глобальна штука, яка відбувається. І відсутність розуміння цінності персонального часу призводить до е, таких глобальних е, речей. Kidults – це е, термін, який походить від Kid Adults, люди, які не бажають дорослішати. Це е, діти, які молодше покоління, яке хоче жити за рахунок старшого покоління. І в свою чергу старше покоління із задоволенням е, забезпечує їм і робить життя найбільш комфортним. І все це відбувається, тому що є така підміна понять, тому що е, гроші стають мірилом. Але ми всі з вами повинні усвідомлювати, що насправді час є найбільший наш скарб.
І, в принципі, кожен з нас народжується мільйонером. А потім ми починаємо витрачати. Ми витрачаємо, витрачаємо в глобальних розмірах і, головне, із задоволенням самі е, хочемо віддати свій час. Просто е, за безцінь. І перше глобальне наше, е, наші витрати починаються е, через неусвідомлене споживання. Ми починаємо споживати, і за це вже ми платимо роками свого життя. Тому що такий принцип, реклама вже давно перейшла з своєї первинної функції про інформування наявності товару на ринку, вона вже давно перейшла до маніпуляцій. До маніпуляцій свідомих, підсвідомих, налаштування людини на те, щоб ми купували більше товарів, які, в принципі, нам, ну, не є необхідними. Або вони не є необхідним купувати їх в такому розмірі. Кожен з нас відчував, заходячи в супермаркет, от таку маніпуляцію нами. Ви заходите, ви бачите акцію, купа акцій, купи два, третій отримує безкоштовно, один, там, два по ціні одного. Ти розумієш, ти щасливий, ти купуєш, ти заощадив. Насправді ні, тому що ви взагалі, в принципі, не збиралися купувати цей товар. Він вам не потрібен. І далі більше, тому що а, всі ці речі, не кожен з нас переверне пляшку йогурта і подивиться, а можливо, в принципі, вже закінчився термін споживання, чи він закінчується через деякий час, і тому є ця акція. І ще менша е, кількість людей, яка, в принципі, задумається, чому цей йогурт може там три місяці бути без холодильнику і все нормально. І вже ми віддаємо роки свого життя, тому що, використовуючи і споживаючи товари, які є хімічними, які є створені е, за допомогою емульгаторів, підсилювачів смаку, е, замінників цукру, е, різних речей, які е, ми купуємо все більше і більше. І вже розплачуємося тим, що, в принципі, у нас е, велика кількість захворювань онкологічних, захворювань дітей невиліковних, ожиріння і потім взагалі можливість в наступних поколіннях мати дітей. Справа у тому, що для України це дуже важлива проблема. Ми беремо в борг у наступних поколінь. Ми, не розуміючи цього моменту, засмітнюючи, використовуючи все більше і більше товарів і неусвідомлене наше споживання, приводить до того, що те, як ми засмітнюємо воду, це велика ілюзія, що в Україні все нормально з водою, у нас є ресурс. Ні, у нас цього немає. Ми вже взяли в борг у тих, хто буде після нас. І, в принципі, до того моменту, поки ми не усвідомлюємо а, і не розуміємо, що ми беремо вперед, ми не усвідомлюємо момент, час, як він є в цілому, ми є крадіями чужого часу.
І взагалі наше суспільство, ми, на жаль, з вами зараз живемо в закритому суспільстві. І воно налаштоване на те, щоб вже е, людина у людини, вона е, намагалася забрати час. Ми стикаємося кожного дня, кожного дня, коли маленька людина, отримуючи невелику владу, починає робити так, щоб забрати у тебе твій час, принижуючи в маленьких зовсім порціях, але робить це кожного дня, і ми всі відчуваємо це. Коли я почала про, думати про відсутність розуміння цінності і крадіжку чужого часу, і просто в цей же момент в Фейсбуці я бачу, ну, просто пост одного з моїх друзів, Діми Федоренка, який каже, що от намагався, ну я там зачитаю просто, намагався на перерві в банку, приїхав з першої до другої перерва. У нього теж перерва, з першої до другої. Піду біля офісу, з другої до третьої. Я вже боюся їхати далі. Тому що просто і в коментах далі йде, о, у нас тут таке саме, а тут через двадцять хвилин, а на Подолі всі коментують. Тобто всі забирають друг у друга е, частину часу. Просто крадіжка відбувається. Але це ще е, таким чином, ми, коли я почала це обговорювати зі своєю подругою Оленою, вона каже, да, це кожного дня відбувається, але одного разу я просто це відчула на фізичному рівні. А було це, коли е, Оленка народжувала другу дитину, і вона розказала мені таку історію, що е, відчула, що все відбувається досить швидко. Вона визвала швидку, тому що боялася народити просто в таксі. І е, коли приїхали, вона зустрічала вже у коридорі, тому що розуміла, що часу вже немає. Прийшов лікар, такий молодий лікар, який почав розказувати, зараз ми з вами пройдемо, я тут головний, я все знаю. Вона каже, я відчуваю, що ну, все, немає часу. Він каже, ні, ми зараз підемо, я тут головний, я знаю, як треба. Без, ну, тобто вона каже, я відчула, що йому це якесь задоволення <laughs> додає. І зараз ми там зміряємо температуру, тиск. Вона каже, ні, і рванула просто в швидку і сіла. Каже, і сижу, жду. Він виходить, покурив, там ще потеревенив з медсестрою, потім вони поїхали, і вже приїхали до пологового будинку, він теж почав якийсь час витрачати. Вона каже, я просто маршрут знала, бо друга дитина. І так до залу, де <laughs> відбуваються пологи. За двадцять хвилин Саша народилася, от вона на фотографії, акушерка тільки встигла руки підставити. Вона каже, я відчула на внутрішньому якомусь первинному такому своєму, що у мене забирають мій час, і не лише у мене, а й у моєї дитини, яка народжується. А потім вона сказала геніальну річ. Вона каже, ну якщо б я пішла, наприклад, в ЖЕК, чи в банк, чи в е, кудись ще, і мені б сказали, поміряйте тиск, температуру, паперець беріть, все запомніть, я б так і робила. Я б ходила, витрачала час.
І тому кожної, кожної хвилини це відбувається, і з цього складаються наші суспільні, наші суспільні відносини. Один у другого краде час. І взагалі держава виступає вже як така система відбирання часу, тому що е, суспільство, коли воно є закритим, і всі моменти, да, там, е, невелика мобільність, нездатність до інновацій, все це характерно для закритого суспільства. Всі ми бажаємо жити в відкритому суспільстві, але на сьогоднішній момент це є таким чином, ми живемо в закритому суспільстві. І тому, коли я почала думати про те, як би проілюструвати закрите суспільство, і е, головно, головною характеристикою є те, що е, людина витрачає цей час не на свій розвиток, і вона віддає його державі. І, е, в принципі, цю ситуацію я знайшла ілюстрацію у Іллі Єфімовича Рєпіна. Я почала думати про те, ми всі бажаємо жити в відкритому суспільстві. Ми всі бажаємо, щоб суспільство давало, і держава давала можливість для розвитку кожної людини, для того, щоб час витрачався на усвідомлення, усвідомлення, усвідомлення часу свого персонального. І для того, щоб сказати, що таке відкрите суспільство, я теж почала думати, і знову Ілля Єфімович Рєпін підказав мені, що таке відкрите суспільство. Нонсенс нашої держави полягає в тому, що ми вже були в відкритому суспільстві і просто е, перекочували з однієї картинки Рєпіна на іншу. Тому е, я думаю, що нам всім для того, щоб те майбутнє, яке ми всі з вами е, дуже бажаємо, і ми, те суспільство, в якому ми хочемо жити, і всі ті інновації, всі ті речі, які е, цікаві е, і е, про які казали люди до мене, для того, щоб все це відбулося, я вважаю, що всім нам кожного дня, кожної хвилини треба е, задавати собі декілька питань. Перше питання – це не витрачаю, чи не витрачаю я свій час? Чи не багато я споживаю? Чи потрібно мені це? Чи не витрачаю я час іншої людини? І в якому суспільстві я живу? І чи є це суспільство відкрите? Тому що ми всі хочемо е, гарного майбутнього, і моє е, відчуття, мій інстинкт майбутнього каже про те, що шлях, шлях до е, свободи людини пролягає через усвідомлення, через усвідомлення нею часу в цілому і свого персонального часу. Дякую.